Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Кольорові Хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене 19 травня і я починаю знімати нове відео. Це відео хочу розпочати з цієї чудової роботи. Це Anchor. Ось такий буде дизайн, альпійський пейзаж. Ось його артикул. І сьогодні буду її відшивати. На канві в мене вже готово 64,63% і це вишито 10,5 тисяч. Зараз я приберу прев'ю набору і покажу, що в мене там відшито. І ось так виглядає мій відшив, трошки вам посуну. Ось так влазить, але не весь. Дуже гарна яскрава робота, виходить класно. Небагато тут беку було, зовсім мало, самі корівки. Ну, я розповідала в попередньому відео, що бек був страшний. Тут десь в траві я робила його, тут він також не рахунковий, я робила вже на свій розсуд, тому що, ну, складно було його відшивати. Тут ще залишається мені десь 5 хрестиків дошити якимсь світлим кольором. Так, і зараз трошки приближу, мабуть, тут все дошито. А ні, ще бачу, ось тут хрестики не зашиті, також щось тут треба дошити. Бек, зараз подивлюся на прев'ю. Ага, беку тут буде трохи зеленим. Ось ці листочки, буде зелений бек ще. І, мабуть, ага, ні. І, тут я вже зробила. Ну, виходить ось тут. Бек я це вже зробила. Тут трошки зеленим. Це я зараз підглядаю на прев'ю. Так, фокус. Бачите, мені залишається ось тут зелені зробити листочки. Ага, ось тут. І, мабуть, тут так. Ага, так, тут я не зробила. Ну, тут також був бек такий собі.
Але нічого, його тут зовсім мало, небагато. Ми швиденько його зробимо. Головне відшити хрестики. Але ось тут цієї будівлі беку буде багато. Дивіться, який він, і будуть довгі лінії. Довгі, бачите, лінії будуть. Тут будуть довгі лінії. Я не знаю ще, як буду його робити. Може, викладною ниткою, але і... О Боже, подивіться бек, який тут в будинках. Це капець. Це капець, але нічого. Будемо робити, що поробиш. Сюжет дуже гарний. Тут багато беку. Ну, в основному бек це на ось цих будівлях. Саме такий головний бек. Ну, корову я зробила, але він також був не дуже легкий. Так, ну що ж, дівчатка, йду я відшивати цю роботу. Сподіваюсь, що буде в мене багато хрестиків, бо ми пішли командною грою, точніше, командою пішли в дуель. Команда проти команди. Ну, це я ще граю в ігри, вже, звичайно, трохи від них втомилася, але без них якось сумно. Без них якось сумно. Знов дивлюся на цю будівлю. Буду зараз відшивати хрестики. Ну що ж, пішла я вишивати і зустрінемось з вами, коли мені буде вам що показати. Всім привіт! У мене 22 травня, четверг. Я, як завжди, к вам зі своїми просуваннями показую вам, що мені вдалося навишивати за 19 число, за попереднє включення 1692 хрестика. Так, дуже багато мені вдалося нашити, але я шила цілий день. Зранку до вечора нічого не робила, тільки відпочивала та вишивала. Ще дивлюся серіал, тому так багато вийшло. А ще багато виходить, тому що схема дуже легка. Хоча я вишиваю по сазі, по паперу, звісно, мабуть, стільки б не вишила, тому що схема чорно-біла, не дуже така легка. Зараз, мабуть, вам покажу.
Яка там схема в наборі, бо давненько я не показувала. Так, що я вишивала? Вишивала ось цю будівлю. Думала я, що буде складно, як казала в попередньому включенні, але ні, береш один колір і вишиваєш тут, тут, тут трошки, потім ось тут коричневі кольори, тут будуть світленькі. Нескладно вишивається. Дуже легко вишивалися ось ці ялинки. Тут всього лише два кольори і, здається, ще один буде. Так, зараз подивлюся. Так, ще тут один зелений колір буде, і вже тут буде півхрестик. Хочеться мені дуже повишивати вже гори. Хоча тут ще буде вишиватися багатенько зеленої трави, ось такими кольорами, але без жовтого. Салатові ось такі, мабуть, будуть вишиватися. Ну, звісно, бек, але робота летить, летить, і поки я хочу вишивати, то буду брати її у відшив. У мене тут вже 75% готово, і це складає 12 228 хрестиків. А в самій схемі 16, майже 400. Тому залишається мені небагато, десь 4000, і буде готова робота та фініш. Так, ось так виглядає зараз моя робота. Пішла я далі продовжувати і вже включусь, коли мені буде вам що показати. Так, забула вам показати схему. Ось так виглядає схема і бекстіч, те, що я вам і казала. Всередину клітинки йде, посередині йде, бачите, тут зовсім треш йде. Я не знаю, навіщо робити такі вікна, мабуть, тому що ці будиночки такі маленькі, але я б краще ось тут би зробила це вікно. Не знаю, як я буду їх робити. Такий тут бек жахливий. Ну, нічого, тут його мало, тож будемо вишивати. Так, схема не мілка, така нормальна, але чорно-біла, не знаю, мені складно сприймати цю схему. Можливо, ще тому, що ми всі вишиваємо по сазі, виділив один значок і вишиваєш зручно.
А так, ще викреслюй, ще й рахуй. Ну, таке собі задоволення. Але хто любить вишивати по паперу, буде нормально. Я так думаю, буде нормально, ще можна собі щось там розфарбовувати. Але я вишиваю по програмі. Так, пішла я вишивати і зустрінемось через секунду. Друзі, всіх вітаю! У мене 27 травня, вівторок. Я, як завжди, к вам зі своїми просуваннями. За 2 дня я хочу вам показати 1566 хрестиків. Так, ну що ж, позашивала я повністю ось ці будівлі, всі хрестики відшиті, залишається тільки бекстіч. Все, і це вже готово. Ця вся ділянка схеми повністю готова. Тут тільки одним кольором треба дошити півхрестик. Так, ну що, залишається у мене хрестик тільки білим кольором. Десь ось тут буде 346 хрестиків білим кольором. І все інше десь, мабуть, ось так буде напівхрест. Все, і буде готова робота. Тут вже в мене 84,5% готово. Сьогодні також хочу її відшивати, ну, тому що хочу завершити. Дуже хочеться завершити, щоб розпочати вже щось новеньке. Ось так виглядають мої хрестики напівхрестики. Дуже гарна яскрава робота. Так, ну що ж, пішла я вишивати і зустрінемось з вами. Ну, не знаю, можливо, коли вже буде фініш, але я не впевнена, що я не візьму щось інше. Сьогодні я вихідна, завтра вже йду на роботу, тому не знаю, скільки відшию, звісно, хочеться 1000 нашити. Так, пішла я вишивати і зустрінемось з вами через секунду. Друзі, всім привіт! У мене 30 травня, п'ятниця. Показую вам свої просування. 1220 хрестиків в мене нашилося на цій роботі. І загалом тут 92%.
Так, що я тут вишивала? Я вишила повністю небо, воно вишивається одним кольором напівхрестом в дві ниточки. І ще позашивала ось ці білі хрестики, але це ще не все, ще трохи білого буде. Ну і все. Блакитний і білий колір, і це в мене 1220 хрестиків вийшло. Залишається мені, як я сказала, трошки білого, ще багатенько напівхреста і бекстіч. Бекстіч тут в цих будівлях. Ось тут бекстіч. Тут ще трошки зашити. І десь ось тут на початку роботи, там в мене таким салатовим кольором треба дошити десь 10-15 хрестиків. Але це вже коли зроблю бек, потім перемотаю і дошию. Так, ось так виглядає робота. Хочу я сьогодні також її відшивати вже до кінця. Буде таке невеличке відео з однією роботою, ну, хочеться мені так зробити. Вже наступне хочу по-іншому зняти. Так, ну що ж, дівчатка, біжу я вишивати сьогодні, завтра я вихідна, отож хочу сьогодні і максимум завтра її пошити і вже показати готову роботу і показати вам відео. Пішла я відшивати і зустрінемось з вами через секунду.
Дівчатка, всіх вітаю! Я до вас нарешті з фінішем. У мене стався фініш, як я і хотіла, як я і планувала. Це відео присвячене тільки цій роботі. Це торгова марка Anchor, альпійський пейзаж, як його я називаю, і він в мене повністю готовий. Ну що ж, робота вийшла просто неймовірна, шикарна, гарна, класна. Я знімаю зараз при денному освітленні, не вмикала ніяких ламп. І, дівчатка, вибачаюсь, я захворіла, тому швиденько вам зараз покажу, трошки розкажу про ключ, і вже ви побачите це відео. Вишивалась ця робота дуже легко, дуже швидко. Єдине, що мене трошки подратувало, так це бекстіч ось у цих ділянках. Тут такі в мене кривенькі вікна вийшли. Ну, нічого. Якщо дивитися здалеку, а ми на всі картини будемо дивитися здалеку, ну, майже завжди, то нормально. Тут шалений бекстіч був.
Я не знаю, навіщо його так робити. І трошки ще такий самий був бек ось тут, але я його вже робила на мій розсуд. Не робила всередину клітинки, тому що канва 16, прокалювати голочкою її складно через нитку. Ну, можливо, треба було взяти гострішу голку, тоді було легше, але ж я не взяла. Тому вишивала вже як вишивалося. Класна, яскрава, гарні корівки, гарні кольори. Ось така робота. Тут 16 392,5 хрестика. Вишила я за 16 днів, ну, десь приблизно плюс-мінус по тисячі в день. Так, ще хочу вам показати ключ. Вся ця робота вишивалася хрестиком в дві ниточки, трохи було напівхреста, три бленда хрестиком. Ось ця ділянка — це все хрестик в дві нитки. І тут був напівхрест, один колір в три ниточки і 5 кольорів в дві ниточки. Напівхрест — це були гори і небо. Сама робота вишивалася тільки хрестиком. Так, і що по залишкам ниточок. Так, планшетка номер 1. Багато залишилося зеленого. Мабуть, це тому, що зелені нитки були майже всі в мотках. Так, рожевого трошки менше, але зеленого багато залишається. Коричневі також непогані залишки. Коричневим тільки, мабуть, корівки відшивалися. Ну і трошки там даху. Так, ось зелене, бачите, скільки багато. Одна ниточка залишилась ось цього 1028, бордовий колір. Це тому, що на початку роботи я зробила помилку, і мені прийшлось випорювати і перешивати. Ну, ось сірого багато залишилося, коричневого трошки менше. Залишки гарні, гарні залишки. Я ще думаю підібрати ще одну панельку, підібрати ниточки, але треба знайти схему. Десь схема в мене є, але я не знаю, які номери там ниток, DMC чи Anchor. Тут в наборі йдуть Anchor. Чому в мене залишилося тут ось ця одна нитка? Тому що я, як сказала, зробила якусь помилку І переплутала з цією ниткою. Мабуть, треба було відшивати цим кольором, а я нашила цим. Перепутала ці ниточки і такі залишки. Але мені все вистачило. Навіть якщо б мені не вистачило, я б знайшла щось схоже в моїх запасах ниточок і відшила. Все було добре. Гарні залишки. Отож, буду щось, мабуть, підбирати ще якусь панельку. Показую вам поближче ось цей темний колір, це напівхрест 3 нитки, все інше в дві ниточки відшито. Виходить такий гарний об'єм, хоча тут також в дві нитки цей колір. Так, в дві нитки, все в дві нитки. Окрім ось цього сірого кольору, це хрестик. Ось це все півхрест. Так? Що вам ще сказати? Ну, робота класна, красива. Треба брати наступну панельку і відшивати. До мого поки що тріптиху. У мене поки що тільки 3 набори. Один відшитий і ще є 2. Ну що ж, дівчатка, ось така моя чудова, класна робота. Можливо, треба було б вам побільше розказати, але я не можу, болить горло, не дуже я хочу розмовляти, тому зараз ще поближче її вам зніму, і ви побачите всю цю красу. Ну що ж, друзі, а я буду завершувати це відео. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте мені вподобайки. Мені буде дуже приємно, але більш на все я чекаю ваші коментарі. Бажаю вам всього тільки найкращого і до нової зустрічі. Всім пока!